Добрий день, представляємо вашій увазі житловий будинок в місті Івано-Франківську. Всі характеристики площі будуть вже на сайті розміщені. Так, запрошую подивитися, ось тут є кухня. Кухня. Робоча частина. Кухня невелика. У всіх, де знаходиться плитка, підігріви. Ось тут одна кімната така велика вітальня. Вітальня. Так, з вітальні перехід може бути спальня. Ще є додатково ще третя кімната, але там зараз проживає чоловік, і він в тій кімнаті. Ми в ту кімнату не будемо оглядати. Ми зараз підемо тоді. Тут кімната поруч також, але там зараз проживають люди. Не можна туди, неможливо попасти. Санвузол першого поверху, підігріви підлоги, додатковий холодильник. На першому поверсі ванна, туалет, умивальник. І піднімемося на другий поверх. Підніматися легко, зручно, сходи дубові. І тут ми піднімаємося на другий поверх, велика вітальня. Також ось велика вітальня, порядка десь під тридцять п'ять метрів. Можна оглянути її добре. Вихід вікна на вулиця. Вулиця тиха, спокійна, і з цієї вулиці малопроїзна, і вихід, виїзд з вулиці на вулицю Вовчинецьку. Поруч близько Епіцентр, Арсен, метро, Вовчинецькі гори. Ось тут ще є така кімната, може бути дитяча з шафою купе. Ось така світла кімната. Є додатково гардеробна кімната і санвузол другого поверху.
На другому поверсі душова кабіна, унітаз, умивальник. В подальшому ми підемо ще в додаткове приміщення, там є зона відпочинку, більярдна, тенісна та гараж на два автомобіля. Так, ось це додатковий будинок, в ньому гараж на два автомобілі та на, на другому поверсі така кімната відпочинку, там більярд, теніс і тому подібне. Тут є ця територія, котра прилягає до будинку. Ось територія, котра прилягає до будинку. Вся територія закладена бруківкою. Додатково нічого не потрібно робити. Зона барбекю, невеличкий сад. Тут є вхід в гараж, от зона барбекю, зона відпочинку. І зараз ми з вами піднімемося на другий. Піднімаємося на другий поверх. Не знаю. Тут така зона. Це барна стійка. Це дворик. Є крісло для відпочинку. Більярд. Все зроблено якісно, нічого не відпадає, не відлітає. Те, що тут зараз проживають батьки і власники так тут не проживають, тому тут, можливо, потрібно буде прибрати, лишні речі забрати і тому подібне. Якщо вас зацікавить більша інформації, додаткова інформація буде внизу під, під відео в описі. І вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Дякую за увагу, до побачення. Автоматична брама на два автомобіля. І з окремим входом. Ось. А можете, будь ласка, закрити?
Так.